Морський вовк. Джек Лондон. Розділи двадцять третій та двадцять четвертий. Розділ двадцять третій. Дужий ходовий вітер швидко гнав «Привида» на північ, до котикових табунів. Ми натрапили їх десь близько сорок четвертої паралелі серед холодного й бурхливого моря, над яким вітер невтомно шарпав туманні запони. Часом по кілька днів ми не бачили сонця і не могли встановити свої координати, але потім вітер вимітав океан начисто. І знов хвилі яскріли й грали на сонці. І можна було знову визначити, де ми. День чи й кілька днів погоди. А потім знову туман укривав нас, начебто ще густіший, ніж перше. Полювання було небезпечне, а проте день у день ми спускали шлюпки, їх поглинала сіризна. І ми їх не бачили аж до смерку, а бува й довше. Поки вони, наче морські привиди, знов виринали із сірої мли. Вейнрайт, той мисливець, що його вовк Ларсен захопив разом із шлюпкою й людьми, скористався з туманної погоди й утік. Разом з обома своїми матросами він зник одного ранку в довколишній імлі, і ми вже більше їх не бачили. Хоч за кілька днів довідалися, що вони переходили від шхуни до шхуни. І нарешті дістались до свого судна. Цей приклад засів мені в голові. І я теж надумав утекти. Але ніяк не траплялось нагоди. Не заведено, щоб помічник капітана виходив на шлюпці. І як я не хитрував, вовк Ларсен ні разу на те не погодився. Якби він погодився, то я вже якось примудрився б забрати з собою міс Брустер. А тим часом справи на судні помалу оберталися так, що я боявся й думати, що далі буде. Та хоч як я відганяв ті думки, вони настирливо лізли мені в голову. Свого часу я перечитав чимало морських романів, де неодмінно фігурувала жінка, одна жінка серед цілого екіпажу чоловіків. Але тепер я побачив, що ніколи не розумів усієї складності цієї ситуації, використовуваної й тлумаченої авторами на всі лади. І ось я стикнувся з нею лице в лице. І щоб вона зачепила мене заживе, вистачило, аби героїнею була Мод Брустер, що тепер зачарувала мене собою, як раніше чарувала своїми творами. Годі було й уявити жінку, що менше за неї пасувала б до цього оточення. Це було ніжне, звійне створіння, струнке й гнучке. Як лозинка, легке й граційне в рухах. Мені здавалося, що вона й по землі не ходить, принаймні так, як звичайні смертні. Бо вона не йшла, а якось легко лі. Нула в повітрі, ніби пушинка або птах, що безгучно летить на крилах.
Вона нагадувала мені статуетку з дрезденської порцеляни. Як і тоді, на початку, коли я взяв її за руку, щоб звести вниз. Так і весь час мені здавалося, що необережний дотик може розбити її. Ніколи я ще не бачив такої гармонії між тілом і духом. Її вірші критики називали витонченими й одухотвореними, така була і вона сама. Тіло її було немов часткою її душі, мало ті самі властивості і зв'язувало цю душу з життям найтоншими струнами. І справді, ступаючи, вона ледве землі торкалась. І мало було в ній від земного пороху. Вона становила разючий контраст до вовка Ларсена. В них не було жодної спільної риси. І кожне з них утілювало все те, чого другому бракувало. Якось уранці я побачив їх, коли вони разом ходили по палубі. І подумав, що вони стоять на двох крайніх щаблях еволюції людського суспільства. Ларсен утілював у собі первісну дикість, Мод Брустер – усю витонченість сучасної цивілізації. Ларсен, правда, мав надзвичайно розвинений інтелект. Але той інтелект був скерований тільки на вияв його дикунських інстинктів і робив його ще страшнішим дикуном. У нього були могутні м'язи й дебеле тіло. І хоч ступав він певно й твердо, як усі фізично дужі люди, та хода його не мала нічого важкого. Ідучи своєю вільною ходою, він скидався на звіра з диких нетрів. Він мав котячу стопу, був пружний і сильний, сильний передусім. Я порівнював його з великим тигром, з безстрашним хижаком. І в очах йому часом загорялись ті самі люті вогники, що мені траплялося бачити в очах у леопардів та інших хижаків, посаджених у клітку. Того дня я помітив, що, прогулюючись по палубі з вовком Ларсеном, саме Мод, а не він, урвала прогулянку. Вони пройшли повз мене до трапа кают-компанії. Хоч зовні Мод була спокійна, я відчув, що вона дуже схвильована. Глянувши на мене, вона кинула мені кілька незначних слів і досить невимушено засміялась. Проте я побачив, що її очі мимоволі повернулися до нього, ніби приворожені. Потім вона їх опустила, але я встиг побачити, як у них блиснув острах. Причину її тривоги я прочитав у його очах. Звичайно сірі, холодні й суворі, вони тепер були теплі, ніжні й золотаві. І в них раз у раз спалахували і згасали іскринки, деколи заливаючи всю зіницю променистим світлом. Може, від того вони й ставали золотаві. Але ті золотаві очі водночас вабили й наказували, манили й змушували, благали і свідчили, що в ньому захвилювала кров. Жодна жінка, а тим паче Мод Брустер, не могла б цього не зрозуміти. Її ляк перейшов на мене. І в цю мить найлютішого жаху, який лишень може людина відчути.
Я збагнув, яка вона стала мені дорога. Я зрозумів, що люблю її. І ця любов разом із жахом роздирали мені серце, примушуючи кров мою то холонути в жилах, то клекотіти. І тут я відчув, що якась недовідома сила проти моєї волі примушує мене глянути в очі вовкові Ларсенові. Але він вже опанував себе. Золоті тремтливі вогники погасли. Його очі знову стали холодні, сірі й блискучі. Він сухо вклонився і пішов геть. Я боюся, прошепотіла вона, тремтячи. Я так боюся. Я також боявся і зовсім розгубився, відчувши, яка дорога для мене ця жінка. Та, взявши себе в руки, я здужав відповісти цілком спокійно. Все буде гаразд, міс Брустер, повірте мені. Все буде гаразд. Вона подякувала мені легенькою усмішкою, від якої забилося моє серце. І пішла трапом униз. Довго я стояв там, де вона залишила мене. Я мусив з'ясувати собі, зважити те, що сталося зі мною. Нарешті воно прийшло. Кохання. І прийшло саме тоді, коли я найменше його сподівався, прийшло щонайневчасніше. Звичайно, розважаючи над життям, я завжди визнавав неминучість кохання, що має рано чи пізно об'явитись людині. Проте довгі роки самотності серед книжок не підготували мене до зустрічі з ним. І ось воно прийшло. Мод Брустер. Пам'ять умить перенесла мене в минуле, до першої тоненької книжки на моєму столі. І я мовби навіч побачив цілий ряд таких самих книжок на своїй бібліотечній полиці. Як радісно я вітав появу кожної з них. Щороку виходило в світ по одній книжці. І щоразу то було свято для мене. Вони подавали мені вістку про споріднений дух. Досі їх приймав як друзів мій розум. Але відтепер їхнє місце було й у серці в мене. У серці. Дивне почуття опало мене. Я неначе збоку дивився на себе і не вірив у те, що сталося. Мод Брустер. Я, Гамфрі Ван Вейден. Риб'яча кров, нечула потвора, демон аналізу. Як охрестив мене Чарлі Фересет. І закоханий. Не знаю, чому мені враз пригадалася маленька нотатка в червоному томі біографічного довідника. І я сказав сам собі. Вона народилася в Кембриджі. І їй двадцять сім років. І додав двадцять сім років.
І вона ще вільна і не закохана. Але як я можу знати, що вона ще не закохана? І ревнощі, спалахнувши зненацька, поклали край усім сумнівам. Так, які тут іще сумніви? Я ревную, отже, кохаю. І жінка, що я її кохаю, Мод Брустер. Я, Гамфрі Ван Вейден, закоханий. І знову сумнів опосів мене. І не тому, що я боявся кохання чи не хотів його. Навпаки, бувши переконаним ідеалістом, я завжди визнавав і звеличував кохання як щось найбільше в світі. Мету й вершину буття, найвищу розкіш і щастя, якими лише може сповнитися життя. Щось найсподіваніше і найжаданіше. Та ось тепер, коли воно прийшло, мені не вірилося. Таке щастя не для мене. Це занадто прекрасно. Занадто прекрасно, щоб бути правдою. Мені спали на думку рядки з Саймонсового вірша. Серед жінок багато літ прожив я, та все шукав між них лиш вас, єдину. Я давно покинув шукати. Воно було не для мене, це найбільше в світі щастя, так я гадав. Ферасет мав рацію. Я був ненормальний, нечула потвора, химерний книжник. Здатний тільки до розумових утіх. І хоч був я ціле своє життя в оточенні жінок, я їх оцінював як естет, та й годі. Часом я справді вважав себе за якийсь виняток, за самітника, що зрікся і вічної, і скороминущої пристрасті, яку я так добре розумів у інших людях. А тепер воно прийшло, не вимріяне, не провіщене, а таки прийшло. Я був наче в якомусь екстазі. Від трапа я пішов уздовж палуби, шепочучи чудові рядки місіс Браунінг. Серед коханих образів та мрій прожито літ життя мого чимало. За друзів був мені цей любий рій. Музика їхня ніжно колисала. Але ще ніжніша музика вчувалася мені ту хвилину. І я став сліпий і глухий до всього навколо. Різкий голос вовка Ларсена розбуркав мене з того захвату. «Чого ви сюди претеся?» – спитав він. Я зайшов туди, де матроси фарбували борт шхуни. І трохи не перекинув цеберко з фарбою. «Ви очманіли, чи вас сонце напекло?» – гримнув він. «Ні, шлунок зіпсувався», – відповів я і пішов далі, мов би нічого й не трапилося. Розділ двадцять четвертий. Події, що відбулись на «Привиді» протягом якихось сорока годин після того, як я відкрив, що кохаю Мод Брустер, назавжди залишаться у мене в пам'яті як найяскравіші згадки мого життя. Проживши в супокої тридцять п'ять років, я тепер опинився на шляху найнеймовірніших пригод. Навіть уявити годі було, щоб у сорок годин життя могло вміститися стільки подій і перечувань. І не можу я зовсім затулити вуха, щоб не чути тоненького голосу моєї гордості, що каже мені: Ти повівся. Коли зважити все. Не так вже й погано. Почалося ось із чого. За обідом Вовк Ларсен сповістив мисливців, що надалі вони їстимуть у кубрику. То була нечувана річ на промислових шхунах, де мисливців неофіційно дорівнювано до офіцерів. Він не став нічого пояснювати, але й так усе було зрозуміло. Горнер і Смок залицялися до Мод Брустер. Це було тільки кумедно й нітрохи не ображало її. А проте капітанові, очевидно, видалося неподобним. Новину ту сприйнято мовчки, хоч решта. Четверо мисливців значуще подивилися на тих двох, що спричинилися до їхнього вигнання. Джок Горнер був людина спокійна і навіть узнаки нічого не дав, але Смок налився кров'ю і вже був розкрив рота заперечити. Вовк Ларсен пильно дивився на Смока, чекаючи, що той скаже. І в очах йому блищала криця. Одначе Смок так нічого й не вимовив. «Ви щось хотіли сказати?» – запитав грізно капітан. То був виклик, але Смок не схотів прийняти його. «Про що?» – спитав він так невинно, що Вовк Ларсен спантеличився, а решта усміхнулися. «Не знаю», – буркнув Ларсен. «Мені здалося, наче вам закортіло скуштувати кулака». «За що?» – незворушно спитав Смок. Товариші Смокові тепер сміялися, не криючись. Капітан міг би вбити його. І я певен, що тільки завдяки присутності Мод Брустер не пролилося крові. А втім, коли б не вона, то й Смок би не повівся так. Він був надто стриманий і обережний чоловік, щоб накликати на себе гнів Вовка Ларсена, коли той гнів міг окошитись на ньому не тільки лайкою. Я боявся, що зчиниться колотнеча, але вигук стерничого врятував усе. Дим на обрії, почулося з відкритого люка. «Де є?» – гукнув Вовк Ларсен. «За кормою, сер». «Чи то не росіяни?» – озвався Летімер. На ті слова всі мисливці занепокоїлись. Росіяни – це могло означати лише сторожове судно. Хоча мисливці погано орієнтувалися в морі, вони знали, що ми пливемо десь поблизу забороненої зони. А що Вовк Ларсен завзятий браконьєр, було кожному добре звісно. Всі погляди звернулись на нього. «Не бійтеся, ми безпечні», – запевнив він їх, сміючись. «Поки що обійдеться без соляних копалень, Смоку. Але я вам ось що скажу. Ставлю п'ять проти одного, що це Македонія». Ніхто не схотів закладатися з ним, і він повів далі. А оскільки так, ставлю десять проти одного, що нам не минеться битись. Ей, ні, красно дякую, відказав Летімер. Мені не шкода програти, але якби ж була хоч якась надія на виграш. А хіба коли миналося без бою, як нам траплявся ваш братчик?
Я ставлю двадцять проти одного, що й тепер так буде. Всі оскірились, навіть капітан. І обід закінчився мирно, завдяки моїй особі. Бо Ларсен по цій розмові завзявся мені дошкуляти. То брав мене на пини, то хизувався зверхнім тоном. А я весь тремтів від ледь тамованої люті. Але я знав, що мушу стримувати себе задля Мод Брустер. І дістав за те винагороду, коли її очі зустрілися на мить з моїми і виразно промовили: «Кріпіться, кріпіться». Ми підвелися з-за столу і вийшли на палубу, бо кожен пароплав був жаданою розривкою серед одноманітної плавби. А припущення, що це смерть Ларсена Македонії, ще й більше всіх зацікавило. Дужий вітер стихав, хвиля вже вляглася від учора. І можна було спускати шлюпки. Здобич обіцяла бути багата. Ще з передсвіту ми не бачили в морі ні одного котика, а тепер оце натрапили на табун. Димок за кормою був ще далеко, за кілька миль. Та поки ми спустили шлюпки, він дуже наблизився до нас. Шлюпки розсіялися по морю й узяли курс на північ. Час від часу ми бачили, як спускається вітрило, тоді до нас долітав ляскіт пострілу, і вітрило піднімалося знову. Котиків була сила силенна. Вітер затих, заходилось на добре полювання. Коли ми зайняли своє місце з завітряного боку від крайньої шлюпки, то побачили, що океан геть устелений котиками, ніби килимом. Навколо нас їх аж роїлося, я ще ніколи не бачив такого. По двоє, по троє, а то й цілими гуртами лежали вони, розпластавшись на поверхні води. І спали, немов ледачі цуценята. Дим усе наближався. Корпус і палубні надбудови пароплава вимальовувалися над обрієм дедалі виразніше. То справді була Македонія. Я прочитав назву судна в бінокль, коли воно пройшло за якусь милю праворуч від нас. Вовк Ларсен із люттю в очах дивився в його бік. Мод Брустер також зацікавилась. «Де ж та сутичка, що ви так упевнено віщували, капітане Ларсене?» – весело спитала вона. Він глянув на неї, осміхнувся. І на мить його обличчя полагіднішало. «А чого ви сподівалися? Що вони візьмуть нас на абордаж і поперерізують нам горлянки?» «Та чогось такого», призналася Мод. «Самі розумієте, мисливці на котиків, це щось таке нове й дивне для мене, що я ладна сподіватися від них будь-чого». Він кивнув головою. «Маєте рацію, а тож. Помилились ви лише в тому, що не сподіваєтеся ще гіршого». «Ну, що ж може бути гірше, аніж поперерізати нам горлянки?» – спитала вона з вельми наївним подивом. «Пограбувати наші гаманці», – відповів він. «Нині людина тим життєздатніша, що більше грошей у неї в кишені.
«Хто вкрав мій гаманець, украв лиш сміття жменю», – зацитувала вона. «Хто вкрав мій гаманець, той вкрав у мене право на життя», – відказав Ларсен. Ось як воно тепер, бо він краде мій хліб, моє м'ясо, мою постіль і таким чином ставить моє життя під загрозу. Ви знаєте, того хліба й юшки, що роздають біднякам задарма, на всіх не стає. І коли людина не має нічого в гаманці, вона вмирає, чи радше здихає, якщо не зуміє швиденько напхати собі гаманця знову. Але я щось не бачу, щоб цей пароплав зазіхав на ваш гаманець. Зачекайте, побачите, похмуро відповів Ларсен. Довго чекати нам не довелося. Пройшовши кілька миль далі за наші шлюпки, Македонія почала спускати свої власні. Ми знали, що на ній чотирнадцять шлюпок, тоді як у нас було тільки п'ять, одну ми втратили, коли втік Вейнрайт. І вона спустила перші кілька човнів з навітряного боку від нашої найдальшої шлюпки. Тоді ще кілька, впоперек до нашого курсу. І останні з завітряного боку аж ген далеко за нашою найближчою шлюпкою. Полювання нам було зіпсовано. Позад нас котиків не було, а поперед нас чотирнадцять шлюпок, наче величезна мітла, змітали табун. Наші шлюпки вибили котиків на смужці в дві-три милі до того місця, де спустила свої човни Македонія. І повернулися на шхуну. Вітер стих до легенького повіву, океан усе спокійнішав. І така погода, коли спіткати величезний табун котиків, могла б забезпечити незвичайно багату здобич. Лишень два-три дні випадає таких навіть на добрий сезон. Веслярі, стерники, мисливці, злі, як чорти, гуртом подерлися на борт. Кожен відчував, що його пограбовано. Підіймаючи шлюпки, всі сипали прокльони на голову смерті Ларсена. І якби ті прокльони мали силу, то не минув би він вічної погибелі. А горів би ти в пеклі повік віку, проклятущий, вилаявся Луїс, моргнувши до мене. Він уже сів перепочити, принайтовивши шлюпку. Ось прислухайтеся, про що вони говорять. І ви дізнаєтесь, чим вони живуть, озвався вовк Ларсен. Вірою, любов'ю, високими ідеалами. Добром, красою, правдою. Скривджено їхнє природжене почуття справедливості, зауважила Мод Брустер. Вона стояла футів за десяток від нас, тримаючись однією рукою за грот ванти. І тіло її ледь погойдувалося в такт із легким гойданням шхуни. Вона не підвищила голосу, а проте мене вразила його чистота і дзвінкість. Для мене він лунав, як музика. Я ледве зважився глянути на неї, боячись себе зрадити. Із-під кашкета їй спадали пишні ясно-каштанові кучері, що золотіли на сонці.
І ніжний обвід обличчя був наче в осяйному німбі. Невимовно знадлива, водночас була вона чиста і натхненна, трохи не свята. Моє давнє захоплення життям відродилось у мені, коли я загледів це прекрасне втілення його. А холодні міркування вовка Ларсена стали враз смішні й безглузді. Ви сентиментальні, пив він. Як і містер Ван Вейден. Ці люди лаються, бо їхні сподівання не справдились. Оце й усе. А чого вони сподівалися? Добре заробити, зійти на берег із повною кишенею. А тоді їсти смачно, спати на м'якому, з жінками гуляти, пиячити без просипу. Отакі їхні високі поривання, їхні ідеали, коли хочете. Не дуже приємно дивитись і слухати, як вони виявляють свої почуття. Зате ви бачите, як глибоко зачепило їх, як глибоко зачепило їхні гаманці. Бо зазіхнути на їхні гаманці – це однаково, що зазіхнути на їхню душу. А ви поводитесь так, ніби вашого гаманця воно й не зачепило. Сказала вона, усміхаючись. То тільки так здається. Насправді воно зачепило й мене, і мій гаманець. І мою душу. За поточними лондонськими цінами на котикові шкури, Македонія сьогодні після полудня заподіяла нам збитків тисячі на півтори доларів. Ви так спокійно говорите, почала Мод. Але я не почуваюся спокійно. Я ладен убити чоловіка, що пограбував мене, перебив він її. Так, так, будьте певні, а що той чоловік мій брат, це тільки сантименти. Обличчя його раптом змінилось. І він промовив уже не так різко, цілком щирим тоном. Ви, люди сентиментальні. Напевне, буваєте щасливі, направду щасливі, коли намрієте в житті щось гарне. Коли ви бачите в чомусь добро, то й самі почуваєтесь добрими. А от скажіть мені, ви обоє. Чи бачите ви що-небудь добре в мені? Ну, принаймні виглядаєте ви зовсім не зле, схарактеризував я. Вам не бракує сили, щоб діяти добро, відповіла Мод Брустер. А як же, а як же, скрикнув він аж сердито. Ваші слова – порожні звуки для мене. Нічого ясного, виразного, певного в вашій думці нема. Ви не можете взяти її в руки і роздивитися. Сказати правду – це взагалі не думка. Це почуття, сантимент. Щось таке, що ґрунтується на ілюзії, а не витворене розумом. І знов його голос полагіднішав, у ньому забриніла звірлива нотка. Знаєте, я іноді ловлю себе на бажанні теж заплющити очі на факти і жити лише ілюзіями та мріями. В них нема й крихти правди. А вже ж, вони суперечать здоровому глуздові, та попри все це той самий глузд каже мені, що в мріях і в ілюзіях більше насолоди, ніж у найщирішій правді.
А кінець кінцем насолода – це ж платня за труди життя. Без насолоди воно нічого не варте. Волікти на собі такий важкий тягар, як життя, та ще не діставати за те винагороди – це гірше, ніж бути мертвому. Той, хто зазнає найбільше насолоди, той і живе найповніше. А ваші мрії та фантазії завдають вам менше турбот і приносять більше радощів, ніж мені мої факти. Він замислено похитав головою. Мене часто, дуже часто бере сумнів щодо цінності розуму. У мріях, певно, більше реального задоволення. Чуттєва насолода повніша й триваліша за розумову, не кажучи вже про те, що за хвилини розумової насолоди ми завжди платимо чорною нудьгою. А чуттєва насолода тільки трохи притуплює наші почуття. І це скоро минає. О, як я заздрю вам! Він раптом замовк. І на уста йому набіг знайомий глумливий усміх. Тільки майте на увазі, що я заздрю вам розумом, але не серцем. Це підказує мені мій розум. Заздрість – це витвір інтелекту. Я немов украй стомлена твереза людина, що дивиться на п'яного і шкодує, чому сама не п'яна. Або мудра людина, що дивиться на дурну і шкодує, чому вона сама не дурна, засміявся я. А тож, сказав він, ви двоє щасливих збанкрутілих дурнів. Ви не маєте фактів у гаманці. А проте витрачаємось так само щедро, як і ви, докинула Мод Брустер. Ба й більше, бо це вам нічого не коштує. І ще тому, що ми позичаємо у вічності, додала вона. Чи думаєте, що позичаєте? А втім, це однаково. Ви витрачаєте те, чого не маєте. А дістаєте затомість більше, ніж я, що витрачаю зароблене в поті чола. Чому ж ви не переведете свого капіталу в іншу валюту, піддражнила його вона. Він зиркнув на неї з якимось відблиском надії в очах, а потім гірко сказав. Запізно. Мені, мабуть, і хотілося би, але я не можу. Мій гаман напхано старими грішми. І тут нічого не вдієш. Я не можу визнати цінності будь-якої іншої валюти, крім своєї. Він замовк. Погляд його байдуже ковзнув по її обличчю і загубився десь у морській далині. Його знову опала чорна нудьга. І він аж тремтів. Він сам дорозумувався до неї. І тепер треба було сподіватися, що за годину-дві в ньому прокинеться чорт. Я згадав Чарлі Ферасета і зрозумів, що оця туга – то покара, яку матеріаліст мусить платити за свій матеріалізм. Розділ двадцять п'ятий наступний.